Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Нарешті у нас трішки хоча б вітер прекратився. То вітрюган був цілий день практично такий, що знов здував, і холодний. Друзі, ну що, потихеньку, помаленьку працюємо. Вчора ось з десяти кущів зняв стрічку, якою ми прищепляли наші лози до проволоки. Ну і вже, в принципі, ці кущі можна брати, обрізати і укладати. Ну, я це все ще буду робити не завтра і не післязавтра, як то кажуть. Не так швидко, тому що хочеться підправити і отут ще кущі, а потім уже все в місті обрізати. Ну, а там будемо дивитися, як воно буде. Потихеньку, помаленьку ось прибираю бур'яни. Бачите, тут ось всередині поприбирав, листки приберуться, зніметься стрейч-плівка і все. На цій стороні вже такий ось у нас вид. Дивіться, ось чотири кущі, чотири кущі получається. Перві ось, другі вже на основному винограднику получається. Ось третій рядок. І ось де четвертий рядок, там в кінці осталося десяток лоз потрібно зняти на другу сторону і все. Получається, що шістнадцять кущів уже також буде <clears throat> зняте листя, і потім буду знімати оцю ось стрейч плівку і все. Вона знімається легко ось. Отаку ось взяв, хоп, і все. Ну, тільки що одною рукою неудобно, двома руками. Одною рукою притримуєш оцю стрічку, а другою відриваєш. І все. Покладу, потім заберу. Знімаю листки сюди. Мені кажуть, почекай, поки осипляться, друзі. Та поки почекаєш, так це часу скільки пройде. Тут ось трішки підправимо. Коротше таке, помаленьку, потихеньку працюємо. Тут ось, бачите, також бур'ян вибив увесь, що є. <clears throat> На цій стороні ось уже шкілка має такий вид. Після дощику земелька розмочилася, бачите, і можна буде на днях починати копати. Друзі, до чого це відео? До речі, все-таки за викопку шкілки, тому що люди цікавляться, коли будеш копати, коли будеш відправляти, коли це все діло буде, тому що, тому що, тому що.
Друзі, в минулому році я копав виноградну шкілку вісімнадцятого жовтня. Тобто, якщо брати по минулому році, то це завтра цей день буде. Як я рік тому, виходить, копав в цей день виноградну шкілку. Ну, друзі, якось так. Ну, я хочу сказати вам таке, що буквально днів через два, через три ми розпочнемо це робити. Якщо не буде в нас збою по погоді, тому що знову обіцяють у нас проливні дощі. Ну, а там як буде, якось так. Не хвилюйтесь, ще ви встигнете її посадити, е, точніше не її, а саджанець чи саджанці, ось які перед вами, ви ще встигнете посадити і все буде добре. Я ж думаю, що у вас іще ж земля не мерзла, сніг не випав, зима ще ж не настала. Так що, ну, викопається, вишлю, хто що замовляв, там я позаписував, вишлю і все буде добре, не хвилюйтесь. Бачите, ось, вона все перед вами, викопається, вишлиться і все. Все буде добре. Так що, такі, друзі, справи. Ось що я вам хотів сказати. А так, помаленьку, потихеньку працюємо. Зараз ще трішки познімаю листків, а далі подивимось. Туди-сюди вже відпочивати пора, тому що вже скоро потемніє. Тут ось трішки поприбирав. Получається, ось де бур'янчика обірвав, тут так файно визрів кущик винограду весною садив, бачите, сорт винограду під назвою «Подарунок Ірині». Оце кущик у мене є, і ще, напевно, кущик досаджу. Отам у мене місце пустує, мабуть, туди я його й досаджу. І хай у мене буде тут поряд пару кущиків. Ну, все буде добре. Ось іще у бур'яні, бачите, знайшов таку гронку зерниці. Ягоду пробував, солодюща що мед. Так що якось так, друзі. Така картина. Що маємо, то маємо. Працюємо потихеньку, помаленьку. Прибираємо, убираємо. Якось так. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Ну що, друзі, з вами був Толян, до побачення, ще побачимося. На вулиці вже прохолодно, одягайтесь, не ігноруйте, щоб все було добре. І, друзі, будьте здорові!